Правила евакуації зі школи. Чого не варто робити? Не панікуй, бо паніка заважатиме тобі правильно орієнтуватися у просторі. Не біжи, не поспішай, бо можеш завдати шкоди собі, спіткнутись та впасти, або людям, які тебе оточують. Не штовхайся, бо такі дії можуть також призвести до травмувань. Не говори, бо можеш не почути важливої інформації від учителя. І останнє. Не обертайся, бо можеш перечепитись та упасти. Евакуація зі школи. Педагогічний працівник, класний керівник, вихователь групи, вчитель-предметник говорить дітям про евакуацію. Педагогічний працівник бере з собою речі, журнал, очолює групу дітей і визначеним маршрутом рухається разом з ними в захисну споруду. Учні також можуть узяти з собою власні речі, але якщо вони будуть заважати швидко покидати приміщення, то краще їх залишити на місці. Ваше життя важливіше. У захисній споруді учні мають зайняти своє місце. Місце для кожного класу групи визначається під час тренувальних навчань і не змінюється. Вихованці та учні безумовно виконують та дотримуються усіх вказівок педагогів, перебуваючи в захисній споруді, не розходяться і залишаються разом з групою класом. Покидати захисну споруду можна, лише почувши відбій повітряної тривоги, а також після дозволу вчителя. Виходити також потрібно групою, не поспішати, не бігти, не обертатися, не галасувати, не штовхатися. Потрібно чітко виконувати вказівки вчителя. Мирного неба над головою та слава Україні!